Їх 8 мільйонів в усій країні. Представники українських профспілок – фактично найбільша сила. Утім, людей праці держава не чула, доки вони не заполонили вулиці столиці своїм протестним 50-тисячним маршем.
Для того, щоб нам оприлюднити свої постанови, свої заяви, звернення і таке інше, ми когось просимо, щоб він виступив, а його там запитують: "А ти хто такий?" Ну, це дуже важко. Ми 2000 людей на 40 автобусах вивезли в Київ на Майдан і зробили акцію протесту. І нарешті Верховна Рада прийняла рішення з нами зустрітися.
Тепер профспілки Полтавщини мають офіційного захисника. Підписали меморандум з представником профспілок у парламенті Сергієм Капліним. Його партія простих людей нещодавно була перейменована в соціал-демократичну. З новою назвою, каже депутат, політсила стане ще активніше представляти інтереси профспілкового руху в Україні і світі. Бо профспілки мають стати альтернативним урядом в країні. Нині Сергій Каплін по всій Україні спілкується з працівниками різних підприємств, пропонуючи їм взаємодію, яка оживить захист трудових інтересів і зміцнить систему. У Полтаві народний депутат відвідав збори трудового колективу Полтавської МШЕД. Працівники останньої бояться, що підприємство знищать і незабаром таки закриють.
Раніше завозилась смесь, зараз ставились машини на переоборудовання все. Зараз ніхто цим не займається. Смесі взагалі в нас на зиму нема. На машини денег практично не виділяється. Те, що заработали за, як на самофінансуванні, те взагалі десь непонятно. Третій місяць зарплата не виплачується.
Для депутатів соціал-демократичної партії це не новина.
Якщо керівник підприємства відкрито заявляє про те, що він плювати хотів на закони, на розпорядження, на рішення, на все інше, в нього є одне головне завдання – це розвалити підприємство. Вони все зробили для того, щоб підприємство залишилось без грошей міського бюджету. А відповідно міський бюджет залишився без податків від цих працівників. Відповідно, ми отримали додаткових людей на біржі, які повинні будуть стояти для того, щоб прокормити свої сім'ї. Відповідно, ми отримали ще один ласий шматок для дерибану.
Тривалий час Сергій Каплін та його однопартійці допомагали комунальникам боротися за свої права.
Ми тривалий час захищаємо тут людей, відновили багатьох по судам на роботах, будемо захищати і зламаємо хребет цього мафіозного спруту Мамая і компанії цієї ширки у міській владі. Символічно, що саме з Полтави це почнеться, і МШЕД відновить свою роботу, призначать нового керівника, можливо, змінять його підвідомчість, передадуть, можливо, обласній раді, і ми будемо наводити порядок в країні в буквальному і переносному смислі цього слова.
Працівники підприємства, присутні на зборах, одноголосно проголосували за рішучі дії. Говорять, якщо протягом тижня міська влада не відреагує на них, готові до кардинальних акцій. Разом із Сергієм Капліним вирішили гучно звернути увагу на безчинство місцевих чиновників, генерального прокурора і уряду.
Ми збираємо колону автомобілів, трактори, мази, камази. Я сідаю за перший трактор, чи що доручать мені трудовий колектив, і вирушаємо автомайданом, трасою Харків, Київ до Гройсмана і до генерального прокурора Луценка. Повеземо туди всі матеріали, прямо в КАМАЗі повеземо матеріали кримінальних всіх справ на міського голову, їх посіпак туди, які є директорами.